Ніч січнева, ніч морозна, ще й сніжком, гляди, війне.
Так що публика серйозна, з хати й носа не поткне.
А дівчатка й паробота, кожен ніби вільний птах.
Їм цікаво, їм охота
щедрувати по хатах.
Я Одарка, баба злюща, та й до того ж всевидюща. Годі вам усім скакати, геть мерщій ідіть до хати. Геть, геть, геть! Дам собі я нині волю, святкувати не дозволю. Я здійму шалену хугу, геть додому!
Схаменися, молодице, так чинити не годиться.
Сипле снігом клята з неба, щось робити його треба.
Нумо, кликнемо козу, знамениту дерезу.
Коза, іди до нас!
Я коза, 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 знаменита дереза, на Одарку туп ногами і під бік її рогами.
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Не йди, не йди, господарю, не дивися, я співаю, вдома всі вже пожурились, цуценята позавели. Немає сил мовчати я, рветься на світ пісня моя. Хоч і мале я ще дитя, голос заспів моє життя. Не йди, не йди, не йди, господарю, не йди, не йди, не йди, господарю, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Добрий вечір вашій хаті! Чи дозволите щедрувати?
Дозволяємо!
Із-за гіроньки, з-за долиноньки
ми колядники з Україноньки!
Добрий вечір добрим людям!
Віншувати ми вас будем.
Господарю, господарочку, впустіть нашу Меланочку.
Меланочка чисто ходить, нікому не шкодить.
А якщо й нашкодить, то поприбирає.
Їсти варить, ще й на стіл накриває.
А ми не самі йдемо.
Ми козу ведемо!
Я коза периста, маю років 300. І всім вам в цьому краю бажаю врожаю.
Ви впустили нас до хати? Чи дозволите козі скакати?
Дозволяємо.
Ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, Василько козу по селу водить, го-го-го коза, го-го сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
Ой, люди добрі, коза здохла. Були ми в Києві і Луцьку, скрізь було по-людськи. А як прийшли до вашої хати, коза стала здихати.
Кізонько моя козонько, червона я розонько, лежиш ти не дишиш, хвостиком не колишиш.
Ходила коза між горами, перевернулася до гори ногами. Дайте козі масла, щоб вона знову паслась. Дайте козі сиру, щоб в неї були сири. Дайте козі сала, щоб знову брикала.
Дайте кільце колбаски і бубликів яську.
Дайте козі ячменю,
а нам грошей повну жменю.
Люди добрі, не жартуйте, мою кізоньку рятуйте. А поки будете рятувати, ми вам будемо
щедрувати. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Щедрий вечір, добрий вечір, рідна Україна. Ми прийшли вам щедрувати за вашу гостину, з Новим роком привітати всю вашу родину.
Мало!
Мірочку жита, щоб коза була сита.
Мірочку гречки нам на варенички.
Мірочку пшениці нам на паляниці. Мірочка вівса
та щедрівка уся.
Ой, у полі вишня, коза наша пишна.
Ой, у полі яма, чи ти, коза, п'яна?
Як тобі, кізонька, не гріх, ось візьму тебе за ріг і заведу на торжок. Може, й вторгую собі на ріжок.
А на цьому слові
бувайте здорові! І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Вам сподобалось? Тоді
ми йдемо до вас!